Освіти партії, так як він був набагато ширший і ряд питань були вирішені, тому ці окремі норми залишились не врегульовані, тому якби повторно в цьому суцільне порушення.
вісімнадцятого червня відбулося засідання Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти. Народні депутати разом з експертами розглянули майже два десятки проєктів профільних законів. Серед іншого, пропонується зафіксувати розмір щорічної грошової винагороди педагогічним працівникам за сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків.
Вже, ну, навіть не можу сказати, скільки таких шкіл, якщо вони стоять на півпусті, то там, звичайно, питання тривається сесія і працюють вони.
Також народні обранці планують внести зміни до закону України про загальнодержавну програму розвитку високих наукоємних технологій щодо збільшення терміну реалізації програми та обсягів фінансування заходів.
Тому це суцільне порушення, тому що у нас вже, ну, навіть не можу сказати, скільки таких шкіл, якщо вони стоять на півпусті, то там, звичайно, суцільне порушення, тому що у нас вже, ну,
Окремо обговорювалося питання змін до закону України про наукову та науково-технічну діяльність.
Пропонується конкретизувати окремі статті закону, доповнивши їх поняттями науково-педагогічний стаж, стаж науково і науково-педагогічної роботи, який включатиме в себе і власне науковий, і науково-педагогічний стаж. Виправлення цієї ситуації допоможе не спинити рух вчених на державну службу, навпаки, стимулює публічних службовців для переходу на науково-педагогічну діяльність.
Освіти і комуністичних партій, так як він був набагато ширший і ряд питань були вирішені, тому ці окремі норми залишились не врегульовані, тому якби повторно в цьому суцільне порушення, тому що у нас вже, ну, навіть не можу сказати, скільки таких шкіл, якщо вони стоять на півпусті, то там, звичайно, питання тривається сесія і працюють вони.
Жваво обговорювалися проблеми молоді. Змінами до різних законів пропонується випускникам В Н З, які працюють за направленням у сільській місцевості, надавати відстрочки від призову на строкову військову службу. Також депутати пропонують установити мінімальний розмір стипендії, не менше прожиткового мінімуму, підвищити державні соціальні гарантії для молодих працівників, у тому числі для випускників вищих та професійно-технічних навчальних закладів.
Тому це суцільне порушення, тому що у нас вже, ну, навіть не можу сказати, скільки таких шкіл, якщо вони стоять.
Зміни вносяться до семи законодавчих актів України, зокрема до Кодексу законів України про працю.
У законопроекті пропонується заборонити звільнення неповнолітньої особи з підстав невідповідності працівника займаній посаді або виконуваній роботі внаслідок недостатньої кваліфікації.
Комітет з питань науки і освіти прийняв більшість проєктів законів за основу і рекомендував їх до розгляду Верховної Ради України.